Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Пам'ятаю, як одного разу, ще на початку мого шляху до розуміння землі, я вийшов у сад у середині січня. Був морозний сірий ранок, снігу майже не було, і переді мною лежала чорна, виорана на зиму ділянка. Вона виглядала такою охайною, такою, знаєте, правильною, як нас вчили діди, щоб жодної травинки, щоб земля дихала морозом. Але коли я придивився ближче, то побачив не відпочинок, а пустку. Вітер піднімав пилюку з родючого шару, земля була тверда, як камінь. І в тій тиші я відчув не спокій, а якусь безнадію. Саме тоді я зрозумів одну річ, яка змінила все моє уявлення про господарювання. Природа не терпить порожнечі. І те, що ми називаємо зимовим відпочинком для чорної ріллі, насправді є періодом виснаження та повільної смерті ґрунту. Багато хто з нас звик бачити сади взимку саме такими – порожніми, сірими, абсолютно голими, де стирчать лише поодинокі стовбури дерев, а грядки виглядають як місячний пейзаж. Існує такий глибоко вкорінений міф, ніби цей період не рахується, ніби це час, коли можна просто забути про город до весни, бо ґрунт, мовляв, спить і нічого особливого там зробити не можна. Але правда, яку я відкрив для себе і якою хочу поділитися з вами сьогодні, є абсолютно протилежною. Порожній сад взимку – це втрачені поживні речовини, це зруйнована структура ґрунту і, як наслідок, значно слабший старт сезону навесні. Уявіть собі, що ви залишили відкритим вікно в будинку посеред лютої зими. Тепло виходить, стіни промерзають, і потім, щоб нагріти приміщення, потрібно витратити купу енергії. Так само і з землею. Якщо залишити її голою, ми дозволяємо вітрам видмухувати, а талим водам вимивати найцінніше – гумус та мінерали, які ми так старанно накопичували протягом сезону. Але всьому цьому можна запобігти дуже просто, використовуючи три кити зимового садівництва: вирощування зимостійких культур, внесення органіки, такої як гній, та надійний захист мульчею. Давайте поговоримо про життя, яке може і повинно вирувати на ваших грядках навіть тоді, коли стовпчик термометра опускається до нуля або й нижче. Зимове вирощування – це зовсім не прерогатива якихось експертів з науковими ступенями чи власників високотехнологічних теплиць. Це доступно кожному з нас на звичайному українському городі. Більше того, певні культури не просто терплять холод, вони надзвичайно добре його переносять і продовжують рости, навіть коли температури балансують на межі замерзання. Згадайте, як приємно знайти під снігом щось живе і зелене: зимовий салат, червона та біла цибуля, швейцарський мангольд, шпинат, морква, петрушка, редис та навіть деякі сорти редьки можуть чудово почуватися під сніговою ковдрою або просто при низьких температурах, за умови, що ґрунт захищений і не промерз наскрізь до стану бетонної брили.
Їхня присутність на городі взимку має подвійну, я б навіть сказав, магічну користь. По-перше, це забезпечує вас свіжими вітамінами саме тоді, коли ми найменше цього очікуємо, коли організм вимагає чогось натурального, а не пластмасового з супермаркету. Але є й друга, не менш важлива причина – вони тримають ґрунт активним. Земля, на якій щось росте, навіть дуже повільно, ніколи не втрачає життя. Коріння цих рослин – це невидимі трудівники підземелля. Вони розпушують поверхневий шар, не даючи йому злежуватися під вагою снігу. Вони підтримують активність мікроорганізмів, виділяючи цукри та інші речовини, якими живляться корисні бактерії та грибки. Рослини, хоч і ростуть повільніше, ніж навесні, насправді виконують титанічну роботу. Вони зберігають структуру ґрунту, запобігають ерозії та утримують вологу. Якщо ми залишимо город порожнім, зимовий вітер, який в степах України буває нещадним, та сильні зимові опади, чи то дощ, чи то мокрий сніг, просто змиють найякісніший шар ґрунту, той самий родючий шар, який найважче відновити. Це як зняти шкіру з живого організму, відновлення буде довгим і болісним. Іншим ключовим елементом, про який варто говорити годинами, є підживлення. Найкраще використовувати природні поживні речовини, такі як гній, але тут є свої нюанси, адже його потрібно правильно розподілити і, що дуже важливо, захистити мульчею. Додавання гною взимку – це, мабуть, найкращий спосіб відновити виснажену за літо землю. Ми додаємо поживні речовини, покращуємо структуру ґрунту і забезпечуємо активний весняний старт для майбутніх рослин. Але просто розкидати гній по снігу чи мерзлій землі – це півсправи, а іноді й помилка, якщо не прикрити його зверху. Товстий шар мульчі – це може бути листя, солома, сіно або подрібнена трава, кладеться поверх гною і таким чином створює теплий, вологий і стабільний мікроклімат. Це нагадує приготування складного листкового пирога, де кожен шар виконує свою роль. Під мульчею відбувається тиха, але потужна трансформація, справжнє диво природи. Гній повільно ферментується, розкладається, вивільняє поживні речовини і перетворює ущільнений ґрунт на пухку гумусну структуру. Там, у темряві, працюють мільярди мікроорганізмів, дощові черв'яки, які взимку не засинають, якщо їм тепло, а продовжують свою роботу, переробляючи органіку. Коли приходить весна і ви відкриваєте цей шар, земля там нагадує губку – темна, пухка, ароматна і сповнена життя. Вона готова прийняти насіння без додаткової перекопування, без важкої праці лопатою. Ця система також чудово працює, якщо ви залишите частину грядки під зимовими овочами а частину під гноєм і мульчею. Головне правило тут одне: ґрунт ніколи не повинен бути повністю голим. Голий ґрунт – це холодна, мертва пустеля, відкрита для вимивання, де мікроорганізми змушені тікати глибоко вниз або гинути повністю. Мульча ж затримує тепло землі, яке йде з надр, запобігає утворенню кірки на поверхні, зберігає дорогоцінну вологу і створює ідеальні умови для розкладання органічної речовини, яку ми додали. Отже, зима – це в жодному разі не час, коли город повинен бути в стані коми. Це насправді найкращий час, щоб захистити його, нагодувати і підготувати до потужного старту навесні. Чи виберете ви зимові культури, які винагородять вас свіжою зеленню до столу, чи вирішите оновити ґрунт гноєм і мульчею, будь-що краще, ніж залишити город порожнім. Тому що город, який активний навіть взимку, хай тихо і повільно, стає сильнішим, родючішим і витривалішим, як тільки настануть перші теплі дні. А тепер давайте заглибимося в деталі, бо диявол, як відомо, ховається в дрібницях, а успіх урожаю в нюансах агротехніки. Коли ми говоримо про зимовий шпинат, наприклад, варто пам'ятати про сорти. Для наших українських зим, які останнім часом стали непередбачуваними, то відлига, то різкий мороз, ідеально підходять такі сорти, як Матадор або Велетень. Вони мають потужну розетку листя, яка щільно прилягає до землі, не даючи морозу пошкодити точку росту. Шпинат – це унікальна культура. Він накопичує в клітинах цукри, які діють як природний антифриз. Коли настає мороз, вода в клітинах рослини не перетворюється на гострі кристали льоду, які розривають клітинні стінки, а стає в'язкою, сиропоподібною рідиною, що зберігає життя. І знаєте, що найцікавіше? Саме цей механізм захисту робить зимовий шпинат набагато солодшим і смачнішим за той, що вирощений у літню спеку. Те саме стосується і моркви. Якщо ви залишите частину моркви в землі, добре замульчувавши її зверху товстим шаром соломи чи опалого листя, то в січні чи лютому, відкопавши кілька корінців, ви будете вражені їхнім смаком. Це буде не просто морква, це буде справжній десерт, бо холод змушує крохмаль перетворюватися на глюкозу. Говорячи про цибулю та часник, ми часто садимо їх під зиму, але робимо помилку, залишаючи грядку голою до весни. Так, вони зійдуть, бо це витривалі рослини, але наскільки сильнішими вони будуть, якщо ми вкриємо міжряддя? Тут важливо не засипати самі носики, якщо перо вже пішло в ріст під час осінніх відлиг, але простір між рядками має бути закритий. Це врятує кореневу систему від розривання ґрунту під час циклів замерзання та відтавання.
Знаєте цей ефект, коли навесні ви бачите, що зубки часнику ніби виштовхнуті на поверхню? Це робота морозу. Мульча ж амортизує ці перепади температур. А тепер давайте детальніше зупинимося на гної, бо це, мабуть, найпотужніший інструмент в арсеналі органічного землероба, але й найнебезпечніший, якщо використовувати його бездумно. Коли ми говоримо про внесення гною взимку, ми маємо на увазі процес, який називається холодна ферментація. На відміну від гарячого компостування, яке відбувається влітку, взимку процеси йдуть повільніше, але вони йдуть глибше. Якщо ви маєте доступ до коров'ячого перегною, то це ідеальний варіант. Він м'який, збалансований і не такий агресивний. Його можна розкладати шаром у п'ять-сім сантиметрів прямо на ґрунт. Але якщо у вас є свіжий кінський гній або, що частіше буває в наших селах, курячий послід, тут треба бути дуже обережним. Курячий послід надзвичайно концентрований азотом. Якщо внести його забагато і не перемішати з вуглецевою складовою, тобто з соломою, тирсою чи листям, він може просто спалити всю мікрофлору. Тому якщо ви використовуєте пташиний послід взимку, обов'язково розсипайте його тонким шаром, наче солите страву, і зверху обов'язково, чуєте? Обов'язково накривайте товстим шаром мульчі. Цей бутерброд дозволить агресивному аміаку вивітритися або зв'язатися з вуглецем мульчі, перетворившись на доступну для рослин форму азоту до моменту посадки. Щодо мульчі, то тут природа дає нам безліч варіантів, і кожен з них має свої особливості. Опале листя – це золото садівника, але не все листя однакове. Листя плодових дерев – яблуні, груші, вишні – це чудовий матеріал, який швидко перегниває. Але будьте обережні з листям горіха, воно містить речовину юглон, яка пригнічує ріст інших рослин. Хоча за зиму частина юглону вимивається і розкладається, я б не радив ризикувати і класти горіхове листя на грядки, де плануєте садити чутливі томати чи перець. Краще використовуйте його для мульчування стежок або під ягідними чагарниками, які до нього толерантні. Солома – це класика. Вона світла, відбиває зайве сонячне світло під час лютневих вікон, коли сонце може передчасно прогріти землю і спровокувати фальстарт рослин. Крім того, солома трубчаста, вона наповнена повітрям, що робить її ідеальним теплоізолятором. Сіно теж підходить, але пам'ятайте про насіння бур'янів. Якщо сіно було скошене пізно, ви ризикуєте власноруч засіяти город травою. Тому сіно краще використовувати перепріле або з перевірених джерел.
Є ще один аспект зимового догляду за ґрунтом, про який рідко говорять – це снігозатримання. Сніг – це теж своєрідна мульча, причому найкраща, бо створена самою природою. Кожен сантиметр снігового покриву підвищує температуру на поверхні ґрунту. Якщо на дворі мінус двадцять, то під півметровим шаром снігу температура може бути близько нуля. Це величезна різниця для виживання коренів і мікробіоми. Тому, якщо ви залишили на городі стебла кукурудзи, соняшнику або навіть сухі стебла високорослих квітів, не поспішайте їх прибирати восени. Вони слугуватимуть природним бар'єром для вітру, затримуючи сніг на вашій ділянці. Навесні, коли сніг розтане, ця волога повільно всотається в землю, а не стече струмками в яр, забравши з собою частину родючого ґрунту. Волога – це життя, і зимова волога найцінніша, бо вона насичує глибокі горизонти ґрунту. Ми часто говоримо про втому ґрунту. Це реальна проблема, особливо коли на одній ділянці роками вирощують одні й ті самі культури, наприклад, картоплю. Зимовий період – це шанс розірвати це коло. Внесення органіки взимку активізує діяльність ґрунтових грибів, зокрема триходерми, яка є природним ворогом багатьох патогенів, що викликають хвороби рослин. Поки ви сидите в теплій хаті, п'єте чай і плануєте майбутні посадки, у вашому городі під шаром мульчі йде справжня битва за здоров'я майбутнього врожаю. Гриби-сапрофіти переробляють рослинні рештки, знищуючи при цьому спори фітофтори та інших хвороб. Чим більше органіки ви дасте їм на зиму, тим здоровішою буде ваша земля навесні. Це, можна сказати, санаторій для вашого городу. Також не забувайте про компостування, про яке ми згадували раніше. Зима – це не привід зупиняти компостну купу. Навпаки, зараз найкращий час збирати інгредієнти, які збагатять ваш компост і нагодують рослини навесні. Кухонні відходи, лушпиння картоплі, моркви, цибулі, спита кава – все це цінні ресурси. Взимку процеси в компостній купі сповільнюються, вона може навіть промерзнути ззовні, але всередині, в ядрі, життя продовжується. Щоб допомогти компосту працювати взимку, накрийте його старим килимом, чорною плівкою або товстим шаром соломи. Це збереже тепло, яке виділяється при гнитті, і пришвидшить процес. До весни ви отримаєте напіврозкладену масу, яка стане ідеальним паливом для теплих грядок під огірки чи кабачки. Робота в саду взимку має і психологічний аспект. Це спосіб боротьби з зимовою хандрою. Коли ви виходите на свіже повітря, розкидаєте мульчу, перевіряєте свої зимові посіви, ви відчуваєте зв'язок з природою, ви відчуваєте, що ви не просто спостерігач, а творець. Ви бачите, що життя триває, незважаючи на холод і темряву. І коли перші промені березневого сонця торкнуться вашої землі, ви побачите різницю.
Ваші сусіди, які залишили городи голими, будуть чекати, поки земля просохне, щоб почати її копати, бо вона збилася і стала твердою. А ви просто відгорнете мульчу і побачите пухку, вологу, живу землю, готову прийняти насіння ранньої редиски, салату чи гороху. Ви виграєте час, ви виграєте якість і, що найважливіше, ви збережете здоров'я своєї землі для майбутніх поколінь. Пам'ятайте, що структура ґрунту – це не щось, що можна купити в мішку в садовому центрі. Це результат взаємодії мінералів, органіки, коренів і живих організмів протягом тривалого часу. Руйнується вона швидко, за один сезон неправильної обробки або одну зиму без захисту, а відновлюється роками. Тому кожен наш крок, кожна дія в саду має бути спрямована на підтримку цієї тендітної рівноваги. Зимове мульчування і посів сидератів або зимових овочів – це інвестиція, яка дає найвищі відсотки. Існує ще один цікавий метод, який набуває популярності в Україні – це підзимовий посів квітів. Багато однорічних квітів, таких як нагідки, космея, ешшольція, волошки, чудово сходять після зимової стратифікації. Посіявши їх під зиму по краях грядок або в міжряддях, ви не тільки прикрасите свій город навесні, але й привабите корисних комах-запилювачів та хижаків, які будуть боротися зі шкідниками. Це частина екосистеми, яку ми створюємо. Голий ґрунт не цікавий нікому, крім вітру. Живий, вкритий ґрунт – це дім для тисяч помічників. До речі, про помічників. Чи помічали ви, скільки птахів прилітає в сад взимку, якщо там є що їсти? Залишені на зиму голівки соняшників, ягоди калини чи шипшини, насіння на сухих стеблах квітів – це порятунок для синичок, горобців та інших пернатих. А вони, у свою чергу, очищають ваш сад від зимуючих стадій шкідників, видзьобуючи їх з-під кори дерев та з верхнього шару ґрунту. Це взаємовигідна співпраця, яка можлива лише в живому зимовому саду. Якщо ж все перекопати і зробити стерильно чистим, птахам нічого там робити, і шкідники спокійно дочекаються весни. Давайте підсумуємо. Головна ідея, яку я хочу донести до вас сьогодні – не бійтеся експериментувати і ламати стереотипи. Чорний пар взимку – це застаріла практика, яка виснажує наші чорноземи. Природа мудра, подивіться на ліс або на луг. Чи бачили ви там колись голу землю? Ні, вона завжди вкрита травою, опалим листям, хвоєю, і саме там земля найродючіша. Ми повинні наслідувати природу на своїх грядках. Вкривайте землю, годуйте її, садіть рослини, які не бояться холоду. Є багато робіт, які ми можемо і повинні робити в саду протягом зими, щоб не втрачати дорогоцінний час. Ремонт інвентаря, планування сівозміни, що, до речі, дуже важливо, щоб не садити одні й ті самі культури на одному місці.
Заготівля кілків та опор – все це краще робити зараз, коли в городі менше фізичної роботи. І щоб ви не пропустили жодної з цих робіт або наших корисних порад, продовжуйте цікавитися, читати, дивитися і вчитися. Ми даємо вам інструкції, що робити, коли і як, але головний агроном на вашій ділянці – це ви. Ваша інтуїція, ваше спостереження за погодою і рослинами – це найкращий путівник. Не забувайте ділитися цим знанням з друзями в соціальних мережах, адже чим більше людей перейде на розумне, природне землеробство, тим здоровішою буде наша земля і смачнішими наші продукти. Залишайте вподобання на підтримку, якщо ця інформація була для вас корисною, і коментарі завжди вітаються. Напишіть, як ви зимуєте зі своїм городом, чи практикуєте ви підзимові посіви, яку мульчу використовуєте. Поділіться своїм досвідом зимового вирощування, як ви зберігаєте ґрунт і його структуру. Можливо, у вас є свої секрети, перевірені роками, про які ми не згадали. Ваша думка важлива, бо ми всі тут вчимося один в одного. Нехай ваша земля віддячить вам щедрим врожаєм, а зима стане часом не втрат, а накопичення сили для нового сезону. Бережіть себе і свою землю.